Слава Богу, слава навіки, спасі Господі, браті і сестри, Божої мілості. Ми з вами дожили до ранку і будемо читати ранішні молитви. Дякувати Богові за ніч і просити благословення на предстоящий день. З вами чтець Анатолій. почаю, сьогодні у нас п'ятниця, Божої мілості, пісний день. І ми ведемо трансляцію на двох каналах це на Ютубі і на Тіктосі. Спасі, Господі, всіх, хто долучається. Будемо зараз молитися. Господи, благослови. Молимося, браті і сестри. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже милості будь мені грішному. Господи Ісусі Христе, Сині Божий, моліть раді причистої Твоєї матері і всіх святих, помілуй нас, Амінь. Слава тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утеш для души истины и живездея, вся исполняя сокровища благих и жизни подателя, приди, и Вселистия, чистый, всякие скверны, и спаси, блаже душа наша. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас, Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный помилуй нас, Святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присне, і во віки віков. амінь. Пресвятая Троїця поміли нас, Господи, очисті ріхи наша, владико прості, беззаконня наша, святий посвіті, і сіріні мище наше, ім'я Твіго раді, Господи, помілуй, Господи, помілуй, Господи, помілуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во віки віков. амінь. Отче наш, наші, жиї на небесі, і святі це ім'я Твоє. Да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесі и на земле, хлеб наш насущный, даж нам дней і остави нам долги наши, як уже и мы оставляем блажником нашим и не веди на свои искушения, но избави нас от лукавого. Восставшего сна препадаем те блаженный искусную песню, пьем те сильнее, свят, свят, святый си Божий Богородицы и помилуй нас, слава Отцу и Сину, и Святому Духу. От он рай сна воздействие, Господи, в мы пресети сердце с ним, и отверзи тверди в Моежи петель и Святая Троица. Свят, свят, свят си Боже, Богородице, и помилуй нас, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Внезапно судья приедет и коего ждея не обнажаться на страхом завим полуноши. Свят, свят, свят си Боже, Богородице, и помилуй нас. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав благодарить свята, Святая Троица, и ко мною ради благости благості, дала терпіння не прагні власти, і си наміринівого и грішного. Не же поговорил Мисси, собі законь, ми моїми чоловіка, ліп сталися, обычно, нічайні режащил Мисій. Вое же утреннего идти и славославить державу нині ныне пресети мои очи Я. отверзи моє уста, получать все Стои всем Твоим разумите Твої, і творите волю Твою і петите Тя во исповедании сердечным, воспевайте Все Святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і прісно, і во веки Амінь. Придите і поклонимся Цареве нашому Богу, прийдіть і поклонімся, і преподим Христу, цареві нашому Богу і поклонимся і приподнем самому Христу, Цареві Богу нашому. помилуй меня Боже, повелицей милості Твоєї, і, і по множеству шадров твоих беззаконня моє, мои, наипадчивой мед беззаконня моєго, і от греха моей очистими, как беззаконня моє, а знаю, і гріх мы придам мои свину. Тебе единому солише и лукавое, и при тобою сотворих якода, в востоле всех твоих, и победишь уникаль, судите, если по беззакониях зачат есим, и говори всех родимой, матья моя, сибо истинно возлюбилась и безвестные тайные премудрости, твои я явил Мисси. Похропившими исопами, очищеся, Моишими, і Паче с Него, бели уся Слуху моему, дайся веселі. Возрадується кості кости смиренные, отврати лица от Твои, грех моих, і все беззаконні мои очисті. Серце чисто Боже, і Дух прав на ветробе моей, не отвержи же от лица Твоего і Духа Твое, свята, у нее от имени Воздаш твої, мені воздашь спасення спасение і духом Духом Лодышнему я. На оче беззаконный путем твоими нечестивых тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже Боже, спасение моего возраду, язык мои правде Твоей, Господи, усне, мои отверстиши, и уста мои возістять хвалу и каши бы жертви, и жертвы дал бы Бог, все сожжение, неблаговоления, жертва Бога до сокрушен. серце сокрашены, и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволение Тим сион, и до стіни достигну Иерусалимские. Тогда благоволишь жертву правды возношені і и все сожигаемые, тогда возлежат на алтарь твои лицы. в воединого Бога Отца, Вседержителя Творца, Неба и Земли, видимым же всем и невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного и Же, от Отца, Рожденого, прежде всех век. Света, света, Бога истина, от Бога истинно, рожденного, несотворена, ненасушного своим же, вся быша, нас ради человека нашего, ради спасения, шедшегося с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Девиго Человечеса, распятое же за Непрепондийским пилатией, страдавшей погребенной, и воскрешего три день по Писанием, и вышедшего на небеса, і Отця, і пак, і славою, і живим і и сидящего Десную Отца, и Пах и ряду со славой, и судите живым и мертвым, Його же Царстве не будет конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, і Сходящого, і же Исходящего, Отцем і Сином споклоняємо і славимо славе Малаушу Пророки, воединой святой, Соборную і Апостольской церковь, исповедуй единокрещение, виставлення грехов, чаю, воскресення, мертвих і жизней будущего віка. Амінь. Божия, очеремя решна, конеко лишь сотвори, благо и Тобою, на избавь мя от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да не осуждена, отверза уста, мой недостойная, и восхвалить Имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От сна восставь полуночная песнь, приношу спасі, спасе и Його Его і, припаду, і вопиете, не дашь мені уснуть в гріховній смерти, но щедрий мера смысл воли. І лежащими влиности ускорив восставить, и спаси меня предстоянній молитві. І по сне нашней воссень день безгрешен Христе Божии. К Тебе, владико, чоловіку любчи сна, востав, прибегаю. і на діла Твои підвізаюся и милосердием і молюся Тебе, помози мені на всякое время во всякой вещи, избави мне от всяких риски злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси меня и в царство Царства Твои ти, мои мой сотворитель всякому всякому і податель, о тебе же все упования мои тебе славу воселаю, нині и присной во веке веков. Амінь. Господи, и же многие Твоїм благостію і великими щедротами Твоїми дали, Семья рабу Твоему, мимо шедше время ножчися без напасти прийти от всякого зла противного. Ты сам, владыко, всяческой творчестве, с подобием и истинным Твоим светом, просвещенным сердцем творите волю Твою, ныне и присну и во веки веков. Аминь. <клес> Господи, Вседержители Божией силы всякие плоти Вышней живые, и на смиренные презираи сердца жиют робы, испытую сокровенные человеков, я предведы, безначальный пресносушный свете, у него же не из применения вели приложение, сам бессмертный царю. Прими да моление наше же в настоящее время, на множество твои еще друг, дерзающих скверных тебе у стен Творим, и остави на пререшении наше же дело, словом и мыслью, ведением или неведением сорешенные нами, и очистинные всякие скверные плоти и духа, и дары нам бодренным сердцем, и трезвенные мысли всю настоящую наш прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня єдинородного Твого Сина, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, вон же со славою судя делам, и судья, все приидет кому по ділом його, да, не паче, обленившисься. На бодрствующий воздвиженев в діленні, обрящимся, готові в радості Божестной черток, славію и і и деже празднующий глас, непрестанный, неизреченный, сладость зрящий Твое лица, доброто, Ти, бо Бой все світ свет і и освящай я, И тя, твар в веки віков, амінь. Тя благослови, Вишній Божий Господи, милості творящий пресно з нами, великое жене следованное, славный же и і и і женщин слав, подавши нам сон в покоєнии и мужі наши, ослаблені трудом, трудной плоті. благодарим Тя, и коне погубилися нас, і законі нашими, на чоловіку любство лиси, обычные нічайні лежащие, не оздвілися, Воежи слабославить державу Твою тим же молим безмірною Твою благость, просвети наші мисли о часа, і у нашу тяжку сналину с и востави, отверзи наши уста, исполни от Твое куди, куда не непоколеблемо петь і и исповедься Тебе у всіх і от всіх, славимо Богу, изначальному Отцу, сродным Тем Сыном святим і благим і животворящим Тим Духом, <кхем> на ней прісно і во веке веков. Аминь. Воспівай, благодай твої владычи, все молютя, О мою благодати, ступаті, правами настави, путем Христових дітях детях безні у хрипі, уныні сонудоняющих связи на пленнице мерех опадений, мольбами твоими розреши, Богу невесту, нощими і водні сохраняй болющих враг, избавляющих мя. Жизнодателя, Бога Родчої мишли не мисли, оживи. же світні вечерні рочи душу мою слипшую просвіті. Oddivne, владичnie палата дом духа Божества в мене сотвори, врача, рочої, і врочой і душі м'ядне страсті, волнуйся, життейськой бур'ю, кости зімне покаяні направи, избави Огня вечно і, і черві же і зла, и тарта рада мене, не віжи, безсом і и же мною рехом по вині, каново сотвори me, obećowo, при чувственne сорішенні, і страна мухи всякі покажи im'a. И всех владыков, моли, небесной, мелочи веселье, со всеми святыми сподоби пресвятая Дево, услыши глаз непотребного раба Твою острую, давай мне слеза причистая. Души моя, скверно очищающееся, на не сердце приношу тебе непрестанно, о сердце, владычице. Молебную службу мою прими, Богу благоутробного принеси. Превысшая Анне Мирская у превыше превышая слитие сотвори, святоносная сия небесная и духовная благодать направи, минеправи, родственни и снег, похвалению сквернены, скверная и сынепорочная, дошедленных мне пахвостей и Христа, прилежно умоляющий, Ему же честь и поклонения подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Но милости, и все, милости, Боже мой, Господи Иисусе Христе. многие ради любви, шене воплотились, Ииси, якобы спасе все, Хепах, и спаси, спасибо по благодати, моллютя, а Богоді мені меня, благодати, дар на долг баджи. И мною еще дрово так не зречены, милости веры, бомбекалиси, о Христе, мой жив будет и не узрить смерти во веки. А ще у Бовера, я же в тебя спасаю, это чайный, если веришь, спасение, как Бог мой святый создатель. Вера же вместо дел, доминица мне, Боже мой, неизыщей делать нюдь оправдающих меня, но та вера моя давлеет место всех, та да отвещает, да оправдит Мя, да покажет мне причастника славы Твоя вечная, да не обу похитить меня, сатана и похвалится, славы Еже отторнуть меня от вера и ограды, но или хочу, спаси меня, или не хочу Христе, спаси мой, предвари скоро, скоро пои Бог, Ты бы Бог мою, чревая Матери Моя. Сподобай я, Господи, нині возлебить тиття, якоже возлебіг, і надати самі я і пах, і поработати тебе безденності тошно, яко ж поработок прежде Сатані не весивому, же поработую тебе, Господи, і Богу моєму і Ісусу Христу. Во всяні живота моєго нині і прісно, і во веки веков. Амінь. Святий Ангелі, присею, присей моїй душі, страстной і жизни, не остави мені грешного. Не жалость, ступи от меня за невоздержанием мое, не дашь места лукавому демону, обладать и мною насильством смертного села Телесе, укрепи бедствующий худую мою руку и настай меня на путь спасения. Ей святые Ангели Божии, хранители, покровители, окаяны моей души и тела, вся мне проси, и реки метя оскорбихов ниже живота моего. И аж, что соревщик, пришедший нож сию я настоящий день, мій мне всякое искушение противного, да ні в коем лисе пронивую Бога, і моліся за мягко Господу, да твердит меня своїм, і достойно покажіть мира Вас своєї благості. Амінь. Пресвятая, владычица моя Бовородица святыми Твоими и всесильными мольбами, От жени от меня смиренного каяного раба Твоего, Уныние, забвение, ни разуме, ни и все скверные, лукавые, хульные помышления откаянного моего сердца, и от по ума Моего и погаси пламени сростей моих, як у ниш, есмей, окаянин, и хуниш, моих каянин, и избави меня от ноих людях воспоминаний и предприятий, от всех действий свободи. Яко благословені сілці си родов і славіться причиснує ім'я Твоєго віки Вікова, мій, моліте Бога насі нас яко ми усердно к вам прибігаєм скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благословина Ти в шинах, і плод чрева Твоєго, яко Спаса родила Йсіх душ наших. Спаси, Господи, люди Твои благослови достояння Твои побіди православним християнам на супротивные дары, Твои сохраняй Христом Твоїм жительством. Спаси, Господи, і помилуй отця мого духовного, родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодетелей. Всех Нині нами тут помінаємо и всіх, просивших о них помолиться, Войну на полі брані і всіх православних християн. упокой Господи душу особших раб Твоїх, родителів моїх, сродников благодетелей, войнам на полі брані обеих. Всіх нині на мету відповідаємо, яких всіх відвідував особливих православних християн, і прости їм усе сорішення, вільне і невільне, і дар їм Псалом 90. Живи і в помощі Вишнього Крові Бога Небесного во дворі царічать Господь і заступник Мої сії, прибіжище Моє, Бог Мой, уповай на Нього, якото і збавіте від сіті ловче, славі сім'ятєжно, прижма своїм ось ініття, і подріляй Його надію, що сі оружим обиття істинно Його. Не обоишься от страха нашного стрелы, летящие во дни отвещие от неприходящие, отсрящие беса полуденного, подетыва срыны, две тысячи тьма удисной тебе к тебе же не приближится. Побачив очима твоїми, смотриш, і воздаяння грішнику грешнику яко Ти, Господи, уповання моє вишні положилися, и прибежища не не тебе зло і рано, не приблизилися Тириси твоєму, яко ангелом всем заповесить Тибе, сохраните, у усіх путях твоїх, на руках возьмуть Тя, да не приткнеш притнейший у но Твою на аспіда воселиска наступиш, і попереш льва і змія, яко нам я і збавлю, і покрию, і Яко позна имя Мое Возове слышу, осніми и скорбі з Моя, и прославлю Его, дні Дни сповню Його і явлю Йому спасение Мое. Достойно есть, якого истину блажите прісно блаженою, Присноблаженную, пренепорочный Матір Бога наша, честнейший херовим, і славнейший без сравнення с Сарафим, без исследования Бога славорочие, существо, и Богородицу, слава Отцу і Сину і Святому Духу, Нині і присну, и віков Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови. Молитва і причистиє твоєї матері, сину і чесною же отворящого хреста, архістратія Божого Михайла, і всіх небесних сил безплотних, святаго равноапостольного Великого Князя Володимира великого княгині Ольги, святаго великомученика побідоносця Георгія, святаго великомученика і цілителя Пантелеймона, святої великомужниці Варвари, святого мученика Кипріана мучениці Євстінії преподобных и богоносных отец наших Міфодія, Иова і Амфилохия, Чудотворця Почайських, Антонія і Феодосія и прочих Чудотворця києво Печерських, Сергія і Нікона Раднички, Серафимасаровського Паисія Фонського, Святіх и Праведных Бога Отець Іоакима і Анни, Святителя Григорія Богослова, Архиепископа Константинопольського, Мученицы і и Сыновьев, Януарія Фелікса, Філіппа, Сільвана Олександра, Віталія Марціала, преподобного поплія Сирійського, преподобного Мара Півца, святителя Моїсея Архієпископа Новгородського, преподобного Анатолія Оптинського, священомученика Владимира Митрополіта Київського і Галицького, священомученіка Петра Архиїпископа Вороничного, священомученіка Василія, Епископа Прилуцького, священномученика Стефана Пресвітера, Мученика Бориса. Іжі і пам'ятнині совершаємо, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас грішних. Амінь. Спаси, Господі, браті і сестри, за молитву Божої допомоги на предстоящий день всім нам покрови Царця Небесної і ангела Хранителя. Пасі Господі, сьогодні у нас п'ятниця, день пісний. Сьогодні ми не ймо м'ясної і молочної Їжі по можливості, згадуючи те, що Ісус Христос цей день розіп'явся. Спасі Господі, поможе Боже всім, ангела хранителі Спасі Господі за підписки, лайки, вподобайки. З вами був Чтєць Анатолій. почаю, поможи всім нам, Боже.